Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надя і сьогодні я покажу вам, як я роблю сіль для ванни. Ванна з такою сіллю чудово розслабляє, очищає, а також має противірусну та протизапальну дію. Чудово підійде в осінньо-зимовий період, як захист від простуди та грипу. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною та продовжуйте дивитися відео. Нам потрібна морська сіль, харчова сода та ефірна олійка чайного дерева. Також чиста та суха баночка з кришкою, у якій будемо зберігати сіль. У баночку насипаємо дві столових ложки морської солі, додаємо дві столових ложки соди та десять крапель ефірної олійки чайного дерева. Закриваємо баночку та сильно струшуємо, щоб поєдналися компоненти. Відкриваємо та перемішуємо дерев'яною паличкою або ложечкою. Таку ванну любить приймати мій чоловік, коли приходить з роботи. Вона чудово розслабляє, підвищує імунітет, також підвищує працездатність, знімає втому та налаштовує на сон. Якщо вам сподобався рецепт, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока!